З Різдвом Христовим!
Здоров'я та сил!
Успіхів та благополуччя!
Любові та Божої опіки!
Добра в кожну оселю!
Радості та краси!
Приємних сюрпризів!
Добрих новин!
Кольорових мрій!
Натхнення.
Перемоги! Дай Боже щастя всім!
Многая літа!
Яскравих надій!
Чудес та обіймів!
Здійснення бажань!
Милий Боже, Україну бережи!
Божого захисту українським захисникам!
Христос народився!
Славімо Його!
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняймось. Він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім на щастя, що велось, народився Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоряниста, звуками флейтиста, мов казка. Весь наш край Бога прославляє, голову схиляє за ласку, що з добра на землю наступив, ангел сповістив. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.